Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило життя багатьох українців. Ми навчились жити, не дивлячись на повітряну тривогу, обстріли та погані новини. Зміни торкнулись не лише жителів великих міст, а й мешканців сіл. Це село Новаки Коростенського району. Люди тут продовжують жити своїм життям.
Стали люди більш замкнуті, невеселі. Кожен знаходиться в своєму обійсті, займається своїм сільським господарством, вирощує там, як може, трошки щось на ринок виносить для того, щоб прожити, тому що роботи стало набагато менше, люди не мають такої можливості працювати, навіть і молодь, тому що багато підприємств і організацій позакривалося, більшості приватних цих підприємців, і люди виживають як можуть. Але все рівно стараються жити, творити, допомагати військовим, як тільки можуть, і справами, і відповідно якимись продуктами харчуваннями, там відповідно одягом, чим можуть.
Багато чоловіків з села приєднались до лав Збройних сил України, щоб захищати свою батьківщину.
На жаль, на території вже нашої громади є двоє загиблих, заховані на Новаківському кладовищі. Це дуже сумно, дуже молоді, такі продуктивні були, перспективні, вірніше, хлопці. Ну, на жаль, так сталося.
Селяни шанують пам'ять своїх захисників та допомагають військовим.
Село живе в основному так, як і жило. Ну, в людей більше тривоги на душі, кожен переживає за своє життя. Але як люди працювали, так і працюють. В селі, як не будуть люди працювати, то не будуть нічого мати.
Я Господь його знає, як воно змінилося. Мені як було, так і є. Ну, звісно, що важче, що важче, душа завжди не на місці.
З початком війни змінилося те, що люди більш стали відповідальнішими, доброзичливішими, згуртувалися навколо цього лиха. А так, все в нас як в селі. Товари завозяться до нас в магазин регулярно. Одне одному допомагають, ходять, допомагають і з дровами, і по городу ходили, допомагали.
Я в школі працюю, бігаємо в укриття до клуба. Ну, живемо собі, ждемо перемоги.
Війна не, ніколи не була, по суті, чимось добрим.
Розкажіть, чи є робота в селі зараз?
Я що можу сказати за роботу? Є робота в колгоспі, в радгоспі є робота. Хто хоче працювати, то знайде роботу, а хто не хоче, то дійсно, що він не знайде роботи.
В нас у селі, в колгоспі роботи фактично там пару чоловік працює. В селі фактично роботи нема, школа, магазини.
І клуб.
Немає тої роботи в селі, немає. Там, може, тракторів пару якісь, але у нас є землі повикуповували, mm. чи як там вони є, до ті орендатори трохи дають цим трактористам якусь роботу.
Ціни сильно виросли на все?
Ціни, да, які скрізь, і в місті, і в селі. Хоч говорять, в селі все своє, але до всього свого треба ще багато чого мати.
Я, наприклад, бачу, що ціни завішені, але ну що ми можемо зробити? Що я можу сказати? Ну, війна в країні.
Рятуйтесь господарством домашнім, так?
Домашнім все. У нас є корови, де у кого, ну мало, правда, двадцять тільки корів на село. Але є земельна присадибна ділянка, і ми працюємо.
Городи маєте, так?
Да, городи, і ми працюємо на них, на картопля своя, помідори, огірки.
Та я не ходжу в магазин, бо не подужаю. А е, дід ходить, до мене завжди дає отчет, ось бабо, скільки я потратив. Кажу, що ти мені його вже таке кажеш, я таких цін не розумію.
А ховаєтесь в укриття під час повітряної тривоги?
Не, дочечка, немає ж у нас того укриття, куди його ховатися? Ну от куди у це болото хіба?
Угу.
Нема. Ну куди? Це в городах, то там є, може, ті є, де які є підвали, може, які є ті є. А де ж воно в селі? Ось до хата моя. Ну куди ти там і сховаєшся в той хаті?
Ну, і зараз повітряна тривога. І, як зазвичай, хтось обов'язково прийде по хліб.
Знаєте, боятись щось, це взагалі не для особисто для мене немає сенсу.
На одній з вулиць села ми зустріли переселенців.
А ви звідки?
З Херсону.
Я, ми з Херсону.
А, то ви переселенці, так?
Так.
Давно вже тут живете?
З квітня.
І як вам тут подобається, ні?
Так, все задовільно.
Так.
Що, що сподобалось найбільше?
Народ.
Природа.
А чим займаєтесь? Як тут розважаєтесь в селі?
Ну, літ...
Навчаємося.
Влітку грали в волейбол і інші види спорту.
По всій країні зараз є проблема відключення електроенергії, яка не обійшла стороною і Новаки. Тут час від часу її також немає.
Да.
На зараз її немає.
Да.
Прямо зараз її немає.
Прямо зараз нема.
Ага. І чим займаєтесь, коли немає електроенергії?
Йдемо в магазин.
У вас там точка збору, так, в селі?
Да. За чебуреками.
Да.
Хай відключаю, що ж ти зробиш? Усі люди согласні на все, щоб тільки війна кончилась.
Угу. Взагалі на життя в селі дуже сильно впливає відсутність електроенергії чи ні? Як вважаєте?
Так, да, воно впливає, але взагалі можемо миритися. В місті важко, якщо електроенергії немає, а тут вже якось легше. Призвичаїлись.
Не дивлячись на тимчасову відсутність електроенергії, роботи та підвищення цін, селяни не втрачають оптимізму та чекають перемоги.
Чекаємо, що все-таки наші Зе Се У визволять нас, і ми будемо щасливо жити в нашій мирній Україні далі.
Щоб тільки війна кончилась, на все ми согласні. Тільки сваримо Путіна кожен день, щоб він там чув, що йому тут роблять.
Перекинувся б до гори ногами. Восхваляємо свого Зеленського. Кажемо, якби не він, то може вже нас би й на світі не було.
Я думаю, що все буде добре, Україна переможе і слава Україні!
В Новаках є і творчий колектив, який співає, танцює та зберігає національні традиції. Докладніше про це дивіться наступного тижня.